Не менше сімдесяти п'яти відсотків витрат, понесених у рамках програми, мають бути спрямовані безпосередньо на придбання, використання основних засобів, матеріальних і нематеріальних активів, необхідних для реалізації бізнес-плану. Для визначення витрат доцільними виконавцями проекту мають бути дотримані такі основні критерії. Будь-які витрати повинні відповідати плану закупівель, заздалегідь розписаному у бізнес-плані. Бюджет грантового проекту має бути повністю освоєний протягом шістдесяти днів з моменту оформлення контракту. Про виняткові та непередбачувані випадки необхідно заздалегідь повідомляти виконавця. Вартість оренди не повинна перевищувати п'ять відсотків витрат гранту. Крім того, з бюджету співфінансування можна покривати не більше п'ятдесяти відсотків місячної суми орендної плати. Витрати, пов'язані з ремонтом та або оновленням операційного простору, не повинні перевищувати п'ять відсотків співфінансування. До того ж, співфінансування може покривати не більше сімдесяти відсотків вище зазначених витрат. Витрати, пов'язані з неосновним інвентарем та оборотними засобами, що необхідні для операційного процесу підприємницької діяльності, не повинні перевищувати двадцять відсотків бюджету гранту. Крім того, співфінансування можна покривати не більше сімдесяти відсотків зазначеної суми. Митні та безпосередньо пов'язані з цим витрати, понесені під час ввезення основного засобу через кордон, розмитнення, митний збір та П Д В. Витрати щодо транспортування, необхідного для доставки основного засобу з-за кордону. Витрати щодо монтажу та калібрування основного засобу. Витрати на освіту та навчання, що необхідно для належного оперування основного засобу. Зазначені витрати не повинні перевищувати п'ять відсотків бюджету гранту. У разі розгляду плану закупівель, розписаного в рамках бізнес-плану, та або зміни об'єкта закупівлі, можливим є встановлення додаткових обмежень та або скасування обмежень в окремих обмежувальних пунктах за попереднім узгодженням з виконавцем.